На занятті з математики.
Що ж, діти, для початку я пропоную нам пограти в гру, яка має назву «Впізнай емоцію». Зараз ви будете бачити смайлика, який буде показувати вам певну емоцію. Ваше завдання цю емоцію впізнати, назвати і відтворити. Отже, перший смайлик. Який він у нас? Так, веселий, усміхнений. Посміхніться тим, хто зараз поруч з вами. Добре.
Наступний смайлик. А цей який? Мені здається, діти, що він засоромився, так? Це сором'язливий смайлик. Ану, відтворіть цю емоцію. Добре, молодці. Наступне. А цей смайлик? Мені здається, діти, що він про щось мріє. Це замрійливий смайлик. Ану, підіпріть теж так щічки і помрійте про щось. М, які у вас гарні мрії. Добре. А цей смайлик, діти, який? Так, він сумний, невеселий, чимось засмучений. Ану, зробили таке обличчя. Молодці.
Тепер давайте поглянемо ще на оцей смайлик. Який він? Ой, діти, він сердитий, невдоволений. Мабуть, ми не будемо відтворювати цю емоцію. Давайте будемо з вами вирушати далі. Ось, діти, а цей смайлик, погляньте уважно. Ой, який цікавий смайлик. Як ви вважаєте, яке свято він позначає? Так, вірно, день народження. І це, діти, не просто смайлик, це запрошення. Нас з вами хтось запрошує на день народження. А хто це? Ми дізнаємось, коли виконаємо завдання.
Що?
Отже, діти, для того, аби дізнатися, хто надіслав нам запрошення, треба виконати ось таке завдання. Зараз на екрані ми будемо з вами бачити певні приклади. І якщо ми правильно їх розв'яжемо і розв'яжемо всі приклади, то ми зможемо поступово відкрити всі частинки нашого малюнка і дізнатися, хто там заховався. Отже, можете ставити відео на паузу і за допомогою рахувальних паличок вирішувати, розв'язувати ось такі приклади. Перший приклад такий. чотири додати три дорівнює.
Вірно, сім. Погляньте, відкрилася вже частинка зображення. Наступний приклад. два додати один дорівнює, вірно, три. Наступний. вісім відняти чотири дорівнює, так, чотири. І наостанок ще один приклад. Отже, сім відняти п'ять дорівнює, так, два. Діти, хто це? Вірно, це русалонька, принцеса підводного королівства. І сьогодні в неї день народження. І вона запрошує нас до себе на гостини. Але для того, щоб піти на день народження, нам обов'язково треба приготувати що? Вірно, подарунок. Як і кожна принцеса, русалонька дуже любить прикраси. І я пропоную виготовити для неї незвичайне математичне намисто. Що ж, діти, погляньте, ось у нас є таке гарне намисто. На кожній намистинці я пропоную написати цифру від нуля до дев'яти. На минулому занятті ми з вами познайомилися з числом та цифрою нуль. Давайте пригадаємо, що ми знаємо про нуль. Нуль без інших цифр – нічого. Дірка з бублика смачного. Пам'ятать потрібно, він на О подібний. А тепер давайте ми з вами поміркуємо, де ж в нас має розташовуватися нуль у числовому ряду. Погляньте, ось в цьому нам допоможе цей веселий дельфінчик. Давайте ми з вами пригадаємо, якщо до будь-якого числа додати один, ми отримаємо з вами так, наступне число. Адже кожне наступне число більше попереднього на один. А коли ми від будь-якого числа віднімаємо один, то ми отримуємо попереднє число, адже кожне попереднє число менше наступного на один. Давайте ми це зараз з вами розглянемо на прикладах. Отже, наш дельфінчик зараз, подивіться, знаходиться на циферці п'ять. І зараз будемо від цієї п'ятірочки, діти, віднімати один.
Дивіться, п'ять відняти один дорівнює чотири. Так, ми отримуємо попереднє число. Погляньте, наш дельфінчик перескочив на четвірочку. Тепер давайте від четвірки віднімемо один. Що ми з вами отримаємо? Так, попереднє число від чотирьох, тобто три. Віднімаємо одиничку від трьох. три, три відняти один дорівнює два. Перескочив наш дельфінчик. Якщо ми від двох віднімемо один, що ми отримаємо? Так, одиничку. А тепер давайте подумаємо, якщо ми від одного віднімемо один, що ми з вами отримаємо? Так, ми отримаємо нуль. Отже, число нуль у числовому ряду знаходиться перед одиницею. І тепер ми легко з вами можемо розставити наші циферки на намисті. Отже, давайте рахувати разом. Починаємо від нуля. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось і готовий наш подарунок для русалоньки. Вирушаємо. Діти, погляньте, зла медуза розламала місточок, який вів до підводного царства. Залишилось тільки дві дощечки, погляньте, з якими циферками залишились у нас дощечки? Так, з цифрою дев'ять і з цифрою нуль. Я пропоную зараз утворити нам числовий ряд у зворотньому порядку від дев'яти до нуля і відбудувати місточок. Отже, рахуємо разом. Починаємо від дев'яти. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Ось ми з вами й опинилися у підводному королівстві. Погляньте, скільки тут нас зустрічає мешканців. Я пропоную зараз їх перерахувати. Спочатку давайте порахуємо, скільки у підводному королівстві є акул. Так, діти, вірно. Одна акула. Молодці, рахуємо далі.
Добре, тепер я пропоную порахувати, скільки тут крабів. Вірно, діти, тут п'ять крабів. Далі. А зараз я пропоную порахувати всіх медуз. Скільки медуз? Вірно, шість медуз. А тепер давайте порахуємо всіх морських коників. Скільки морських коників? Вірно, два морських коники. Ну і наостанок давайте перерахуємо всіх рибок. Отже, скільки в нас рибок? Вірно, сім рибок. Молодці, всіх порахували.
Наші очі заморились. Зарядку потрібно зробити для них. Мерщій рівнесенько сідаймо, за рибкою очима слідкувати починаймо.
Діти, погляньте, перед нами три стежинки. Але я знаю, що до замку Русалоньки веде найширша доріжка. Як же нам дізнатися, яка з цих доріжок найширша? Так, нам в цьому допоможе наша знайома лінійка. А вимірювати ми сьогодні будемо з вами ширину предмету. Ось погляньте, ми з вами вже на минулих заняттях вимірювали довжину, ось цю найдовшу частину предмета. А сьогодні ми з вами будемо вимірювати ширину. Що ж таке ширина? Це, погляньте, ось ця коротка частина будь-якого предмета. Для того, щоб зручніше було вимірювати ширину, я пропоную наші смужечки покласти ось так. Адже вимірювати ми будемо з вами ось цю частину. Погляньте. То що, давайте будемо починати вимірювати. Отже, для того, аби дізнатися, яка з цих доріжок найширша, ми будемо вимірювати їх ширину. Тож, спочатку я пропоную нам виміряти ширину червоної смужки. Для цього покладемо лінійку, прикладемо до смужечки таким чином, аби, погляньте, лівий край нашої смужечки опинився на цифрі нуль. Пригадуйте, ось початок нашого вимірювання, ось. Тепер давайте поглянемо, де ж закінчується наша червона смужечка, де її правий край знаходиться, на якій цифрі? Так, на цифрі три. Отже, ширина червоної смужки в нас три сантиметри. Добре, тепер синю смужечку давайте ми з вами виміряємо. Так, хто мені скаже, яка ширина синьої смужечки? Так, вірно, два сантиметри. І наостанок давайте виміряємо ширину жовтої смужечки. Поклали так, щоб лівий край смужечки розташовувався на цифрі нуль. І подивіться, де опинився правий край нашої смужки, на якій цифрі закінчується вимірювання. Так, на цифрі чотири. Отже, ширина жовтої смужки у нас чотири сантиметри. Тож, яка у нас смужка найширша? Вірно, жовта.
Тож до палацу русалоньки веде жовта доріжка. А он, де, дивіться, і русалонька вже чекає на гостей, приготувала скільки різних смаколиків. Погляньте, діти, у русалоньки є ось такий торт, який вона хоче поділити на чотири рівні частинки. Спочатку скажіть мені, будь ласка, на яку геометричну фігуру схожий цей торт? Вірно, він прямокутний. Тож зараз ми з вами е, навчимося розділяти прямокутник на рівні частини. Візьміть аркуш паперу і покладіть його ширшою стороною до себе. Тепер погляньте, стрілочками показано, як слід його звернути. Тобто погляньте, кутики з лівої сторони треба прикласти до кутиків тих, що справа, з'єднати кутики рівненько і дуже гарно загладити пальчиком лінію згину. І коли ви розгорнете цей аркуш, погляньте, у вас посередині утвориться ось така лінія, лінія згину. У нас з вами вийшло, погляньте, два рівних прямокутника. А нам треба розділити його на чотири частини. Що ж треба зробити? Згорніть його знову по лінії згину. У вас утвориться такий нібито зошит. Так. І тепер згорніть знову навпіл. Погляньте на малюночку, все намальовано, як треба зробити. Згорнули навпіл, гарненько прогладили також лінію згину пальчиками. І коли ми розгорнемо цей аркуш, подивіться, у вас утвориться дві лінії згину, які поділять наш прямокутник, наш аркуш, на чотири рівні частини. І тепер ми можемо наш торт розділити на чотири рівні частинки. Ось, погляньте, поділила русалонька свій торт між гостями на чотири рівні частини. А тепер гості русалоньки хочуть з нами погратися і порозв'язувати задачі. Слухайте уважно. На святі у русалоньки було два краби. Потім два краби побігли додому. Скільки крабів залишилося?
Вірно, нуль. Погляньте, як ми можемо це записати. два відняти два дорівнює нуль. Молодці! Слухайте наступну задачку. На святі у русалоньки було три рибки. Потім до них припливло іще нуль рибок. Скільки рибок стало на святі? Вірно, їх залишилось три, так? Адже нуль – це нічого, ні скільки. Було в нас три рибки, потім припливло нуль, тобто ні скільки не припливло. І в нас як було три рибки, так і залишилось. Якщо до будь-якого числа додати нуль, то ми отримаємо те саме число. І ось послухайте ще таку задачу. На святі було нуль восьминогів. Потім припливло ще п'ять восьминогів. Скільки восьминогів стало на святі? Вірно, їх стало п'ять. Ось як ми запишемо цей приклад. нуль додати п'ять дорівнює п'ять. Якщо до нуля додати будь-яке число, ми отримаємо те саме число, адже нуль – це ні скільки. Молодці! Ну що ж, діти, русалонька вам дуже вдячна, що ви прийшли до неї на гостини, принесли їй е, подарунок, пограли з її гостями. Але нам вже час повертатися. Тож давайте будемо прощатися з русалонькою. До побачення, русалонько. Ми з малятами будемо вирушати додому. То що ж, діти, де ми з вами сьогодні були? Так, ми з вами сьогодні відвідували підводне царство, ходили на гостини до русалоньки. Ми сьогодні з вами продовжували знайомитися з числом та цифрою нуль. Дізналися про те, де розташований нуль у числовому ряду. А також ми з вами сьогодні вправлялися у вимірюванні лінійкою. Так, ми вимірювали з вами сьогодні ширину. І також ми вправлялися у вирішенні задач із цифрою нуль. Молодці, діти! Наразі наше заняття закінчилося. До побачення, до наступних зустрічей. Бувайте!